Ми зібрались з вами для того, щоб офіційно підписати меморандум про співпрацю згідно постанови Кабінету Міністрів, згідно пропозицій Президента України. Громади, які на прикордонні, об'єднуються і допомагають, і, і їх іменують в подальшому громади фортеці, а громади, які далі від східного кордону, іменуються партнерські громади, і між цими громадами налагоджується взаєм, взаємовигідна співпраця, допомога. Спасибо, що приїхали, до співпраці.
Будьте здорові.
Так, наприкінці березня в нашому місті відбулося підписання меморандуму про співпрацю між Шосткинською М Т Г та Магальською селищною радою Чернівецької області, який передбачає надання підтримки нашій громаді у низці важливих напрямків. Передусім, це гуманітарна допомога, аварійно-відновлювальні роботи, організація та проведення культурних, освітніх та інформаційних заходів, транспортна та логістична підтримка, волонтерська діяльність.
У нас е, ніби всі розказують, що ну, дуже тяжко, дуже є великі проблеми. Я приїхав, бачу тут яку обстановку, тому готовий підписати, допомогти і разом співпрацювати, і мінятися ідеями, практикою, мислею. І будемо старатися як можна більше реалізовувати.
В Шостці впевнені, ця співпраця буде плідною і корисною для нашої громади, а завдяки їй нам вдасться реалізувати цікаві ідеї, до яких черга ще не дійшла.
Є дуже багато дійсно ідей, напрацювань. Будемо співпрацювати в напрямку і культурному, і спортивному, і освітянському, медичному. Сподіваємось, що все вдасться так, як ми запланували.
Дуже раді, що ми об'єдналися з західною частиною нашої країни. Я сподіваюся, що ця праця буде надовго, вона буде плідна і що найближчим часом закінчиться війна, і ми вже будемо співпрацювати у мирних умовах.
Я бажаю, щоб ця співпраця була результативна, а всім нам бажаю найскорішого миру.
Ми сподіваємось на новий досвід, на новий погляд і враховуємо, а врахуємо обов'язково в своїй роботі і ваші побажання, і ваші е, якісь такі нароботки, а може щось побачили і вже нам би хотіли сказати. Ми будемо дуже вдячні.
Під час візиту до Шостки Степан Саїнчук встиг побувати в арт-центрі, музеї родинної пам'яті, кількох навчальних закладах, центральній районній лікарні.
Що запам'яталося? Запам'яталося, яка руйнована школа, що зараз ніби її встановлюють. Там же рядом М Ч С ваш теж росте.
Т Ц К, як раніше сказали, воєнкомат, ну у нас такого нема. І ми, будемо так казати, не знаємо, що це таке. І це. А переїжджає вже сюди після цього, то дуже багато видно, як ви кажете, попадань там чи як.
До речі, Сумщина почесному гостю знайома. Колись з нашим регіоном його пов'язувала робота. Зараз він, як голова сільської ради, часто проїжджає цей регіон, аби передати військовим допомогу.